Стоим внимательно. Вова, ты центр. Право, вот ниже. Вова ушел лево.
Вони щось дуже сильно. Пиздити треба їх.
Давай!
Там м'яч, скоріше за все, не вийшов, Слава. Ну, м'яч не виходив там, блядь. Ну там м'яч не вийшов, як на мене. Не повністю. Ну повністю, Віталя, ніхуя, там повністю м'яч не вийшов. Та, блядь, ну. Та який на метр, блядь? Та й, ну що ти, про що ти говориш, блядь?
Иди туда, Женя, ты лево.
Та як вийшов? Ну що, вся протекція м'яча вийшла? Ну, блядь, хуй. Як на мене спірний, блядь.
Мне показалось, что вышло ноль.
Ну, блядь.
Пацаны, вас 4 человека на одной стороне.
Ні, та не то, що красні, блядь. Тут питання в чесності. Ні, ну якщо каже, Ні, якщо каже, що вийшов, то я.
Там вийшов ще й багато.
Дай мяч штангу, блядь,
Троє в лінію став. Як я вам закину, я Деколь вже тричі вас прочитав.
Хоп, внимательно, будет убегать, Хоп. Юра, ты центр. Женя, ты с ним. Ай, хорошо. И сразу все остались по игрокам. Женя, спина. Хорошо. Будет бить, будет бить, не ударишь. Быстрее, сам, быстрее. Центр, Юра, смотри сразу. Есть, Макс. Хорошо, я. Наш.
Надо потримати м'яч.
Рвись, пробил. Жень.
Бачиш, інші команди тримаються, нічого, блядь. Ми, блядь, надто прижимаємося до воріт, блядь. Головка постійно має, блядь, в руки попасти. То, блядь. Відходь, Льоша, відходь, блядь, не маякуй тут, блядь. <laughs> Облак грає, блядь.
Давай, давай.
Одійдіть, момент удара будемо показувати.
Там даже звук був, ти чого, блядь, глянув? Пиздец. На.
Ще й близько.
Ну він же ж вічно отак от.
<coughs> Ні, ну він грає опасно, там питання, чи в штрафному було, чи не в штрафному було. А так то, в принципі, грати не можна було.
Раз, а кто бил, когда вот на мяч полетел? Юра ударил?
Юра, да. Так там ж не зарахували гол. Ні, там сказали, що вийшло. До виходу!
Нахуя це, блядь, друга жовта, нахуй. Слава, блядь.